Сьогодні у програмі. Столичний транспорт активно піариться різноманітними чиновниками. Міський голова презентує вагони метрополітену, замовлені ще поза минулою владою, а керівники департаментів заявляють про чергове фінансове навантаження для приватних автоперевізників та ймовірне збільшення руху громадського транспорту. Не надто продумана політика державних відомств може спричинити припинення продажу авіаквитків в Україні. Невдоволені керівництвом і у Львівському аеропорті. А ось на найбільшому авіапідприємстві держави Д П «Антонов» начебто залишили на посаді керівника, але виявили півмільярдну розтрату. Про все це та інше дивіться далі у проєкті «Транспорт». Чимало подій останнім часом відбувається у транспортному житті столиці. Наразі міська влада разом із ка пе «Київпастранс» розглядає питання збільшення швидкості руху громадського транспорту. Про це повідомив радник Київського міського голови з питань транспорту Олександр Кава.
Це дозволить десяткам тисяч киян скоротити час, який вони витрачають на дорогу, адже існуючі графіки руху було затверджено ще за стандартами шістдесятих-сімдесятих років. Навіть коли у Києві почали з'являтися автомобільні затори, до розкладу руху було внесено зміни з метою збільшення часу в дорозі, незалежно від того, чи є затори в цей час. Олександр Кава, радник Київського міського голови з питань транспорту.
Крім того, за його словами, використання рухомого складу з низьким рівнем підлоги дозволяє не лише зробити громадський транспорт зручнішим для маломобільних груп населення та жінок з дитячими візками, а й скоротити на двадцять п'ять-тридцять відсотків час стоянки на зупинках за рахунок прискорення посадки-висадки пасажирів. Впродовж найближчих шести місяців міська влада планує встановити на маршрутки та комунальний транспорт столиці систему супутникового контролю джі пі ес-моніторингу. Мета проекту – зробити роботу комунального транспорту та маршруток контрольованою, ефективною та зрозумілою для киян. Про це повідомив начальник комунальної служби перевезень Києва Сергій Савтир.
За дорученням міського голови Віталія Кличка, комунальна служба перевезень розробляє єдину автоматичну систему диспетчерського управління пасажирським і комунальним транспортом міста. До кінця дві тисячі чотирнадцятого року буде проведено інвестиційний конкурс, де оберуть компанію, що надасть відповідне обладнання. Встановити супутниковий моніторинг плануємо за перший квартал дві тисячі п'ятнадцятого року. На приватних маршрутках також зобов'яжуть встановити систему джі пі ес-моніторингу, що дасть подвійну користь. По-перше, пасажири зможуть відслідковувати онлайн рух міського транспорту. По-друге, з'явиться можливість контролювати, наскільки якісно перевізники надають послуги киянам. Сергій Савтер, начальник комунальної служби перевезень Києва.
Він наголосив, що встановлення системи джі пі ес-моніторингу дасть змогу уникнути розкрадань, нецільового та неефективного використання комунального транспорту міста, а також змусить перевізників дотримуватись правил та надавати якісні послуги. Оновлення очікує і на підземний транспорт столиці. Нові модернізовані вагони київського метрополітену дозволять підвищити рівень комфорту пасажирів, заощадити до сорока відсотків електроенергії та збільшити пасажиромісткість. Про це заявив київський міський голова Віталій Кличко в коментарі журналістам після запуску на лінію модернізованих вагонів київського метрополітену.
Проект практически реализован, и к концу октября месяца все девяносто пять вагонов киевского метро, предназначенных для киевского метро, будут запущены в эксплуатацию. Они уже находятся на линиях. Мы говорим сегодня о продолжении срока эксплуатации данных вагонов на более чем двадцать лет.
Кабіна оснащена кондиціонером, ергономічним пультом управління, також застосовано підвищення рівня комфорту для пасажирів, підвищення рівня безпеки перевезень, насамперед за рахунок надійної гальмівної системи. Модернізація дев'яноста п'яти вагонів здійснена в рамках реалізації проекту «Комплексна модернізація вагонів метрополітену типу Е» на ка пе «Київський метрополітен» за рахунок коштів цільових екологічних зелених інвестицій в рамках виконання вимог Кіотського протоколу.
Как по сигналу? Сигнал.
Вон, под ногой.
Педаль.
Туда. Да.
Да.
Вже після презентації у ка пе «Київський метрополітен» повідомили, що підприємство готове запропонувати ПАТ «Крюківський вагонобудівний завод» та японській компанії «Іточу» ще сто шістдесят вагонів метро для модернізації за рахунок коштів цільових екологічних інвестицій. Про перспективу продовження співпраці у подальшому наразі тривають перемовини за участю всіх сторін, залучених до процесу модернізації вагонів столичної підземки. У Києві потрібно розвивати систему швидкісного рейкового транспорту для уникнення скупчення автівок. Про це заявив під час прес-конференції головний спеціаліст управління інженерно-транспортної інфраструктури Департаменту містобудування та архітектури ка ем де а Віктор Петрук. За його словами, місто десятиріччями не вивчало транспортні потреби населення. Також без врахування транспортної рухливості зроблено частину нового генплану Києва, який нині перебуває на експертизі.
У нас є міська електричка і трамвайна інфраструктура. Всі ці системи можна було б раціонально опрацювати. Це дозволяє за пропускною спроможністю компенсувати баланс між правим та лівим берегами. Віктор Петрук, головний спеціаліст управління інженерно-транспортної інфраструктури Департаменту містобудування та архітектури К М Д А.
Також він додав, що завдяки реконструкції міської електрички можна було б збільшити її перевізну спроможність до п'ятдесяти чотирьох тисяч пасажирів за годину. За словами Петрука, це еквівалент Подільсько-Воскресенській лінії метрополітену. Чиновник наголосив, що проект може бути реалізований за півтора роки і приблизно за два мільярди гривень. Чимало новин із авіаційної галузі. Значна їх кількість із присмаком скандалу. Продажі авіаквитків в Україні можуть зупинитися через політику Міністерства інфраструктури та Національного банку України. Про це заявили в Асоціації авіаагентств України. Як відзначають представники асоціації, проблема в існуючій системі формування курсу долара Сполучених Штатів в системі бі ес пі Україна, через яку продається більшість авіаквитків в Україні. Зокрема, станом на середину вересня через курсові стрибки в системі курс гривні до долара Сполучених Штатів становив тринадцять цілих вісім десятих гривні, в той час як курс ен бе у, за яким агентства зобов'язані продавати валюту, становив дванадцять гривень вісімдесят п'ять копійок. Таким чином, при продажі одного авіаквитка вартістю в тисячу доларів втрата агентства становить близько тисячі гривень. Як підкреслили в асоціації, було кілька звернень до ен бе у та Мінінфраструктури, однак чиновники їх ігнорують і відмовляються вирішувати проблему. У зв'язку з цим чимало агентств готові тимчасово припинити продаж авіаквитків. Трудовий колектив Міжнародного аеропорту Львів імені Данила Галицького направив до ес бе у у Львівській області, прокуратури Львівщини та прем'єр-міністра України Арсенія Яценюка звернення щодо проблем в аеропорту. Трудовий колектив літовища скликав загальні збори, аби висловити недовіру керівництву. Але їхньому проведенню завадили десятки так званих активістів у камуфляжі, які назвалися громадським об'єднанням «Розвиток громади». Молодики намагалися зірвати збори трудового колективу із керівництвом підприємства. Наразі керівництво аеропорту обіцяє влаштувати на підприємстві позапланові перевірки. Окружний адміністративний суд міста Києва першого жовтня відмовив у задоволенні клопотань Міністерства промислової політики України про скасування заходів забезпечення позовів Дмитра Ківи та державного підприємства «Антонов». Як відомо, третього та четвертого вересня Окружний адміністративний суд міста Києва виніс ухвали про забезпечення позовів, якими підтвердив повноваження Ківи у якості керівника Д П «Антонов». Зазначені судові рішення є обов'язковими до виконання на всій території України і дійсні по сьогоднішній день.
Нагадаю, у травні та липні поточного року Мінпромполітики видало накази про звільнення Дмитра Ківи з посади президента Д П «Антонов» та призначення виконуючим обов'язки президента Сергія Меренкова. При цьому ще двадцять третього березня уряд прийняв рішення про ліквідацію Мінпромполітики шляхом приєднання до Міністерства економічного розвитку та торгівлі України. Між іншим, головна військова прокуратура розпочала досудове розслідування щодо службових осіб Д П «Антонов» за підозрою у заподіянні збитків на суму понад п'ятсот мільйонів гривень. Про це заявив головний військовий прокурор, заступник генпрокурора України Анатолій Матіос. Він нагадав, що з січня дві тисячі шостого року по травень дві тисячі чотирнадцятого президентом та генеральним конструктором Д П «Антонов» був вже згаданий Дмитро Ківа. За словами Матіоса, спільною перевіркою військової прокуратури та Державної фінансової інспекції України попередньо встановлено загальний розмір збитків за весь цей період у сумі п'ятсот два мільйони гривень. Він зазначив, що лише з дві тисячі шостого по дві тисячі дванадцятий рік це підприємство безпідставно витратило сто одинадцять мільйонів гривень бюджетних коштів на розробку військово-транспортного літака Ан сімдесят, який досі не представлений. Окрім того, зауважив він, впродовж дві тисячі шостого — дві тисячі дванадцятого років Україна як держава не отримувала жодної копійки дивідендів від участі у капіталі іноземних компаній «Руслан Саліс» та «Руслан Інтернешнл», які фактично є користувачами важких військово-транспортних літаків «Руслан». При цьому військовий прокурор зазначив, що Дмитро Ківа є одним із співзасновників цих підприємств на законних підставах і голосував за неперерахування цих дивідендів до України. Матіос повідомив, що головна військова прокуратура після отримання дозволу суду вже кілька днів не може знайти жодного керівника Д П «Антонов» для виїмки фінансово-бухгалтерських документів з метою проведення судово-бухгалтерської експертизи, яка й доведе персональну відповідальність кожного, хто брав у цьому участь, що призвело до збитків у більше ніж п'ятсот мільйонів гривень. Російська авіакомпанія «Аерофлот» з одинадцятого жовтня відновлює польоти між Москвою з аеропорту Шереметьєво та Одесою. Про це повідомила прес-служба Міжнародного аеропорту Одеса. За її даними, авіакомпанія буде виконувати між містами по два рейси щоденно з прибуттям літаків в Одесу о першій ночі та о десятій ранку і відправленням з Москви о другій сорок та десятій сорок п'ять. Час польоту становитиме близько двох годин. На даний момент з Одеси виконуються рейси в московські аеропорти Домодєдово та Внуково. Нагадаємо, що Аерофлот скасував свої рейси Одеса-Москва Шереметьєво після того, як сімнадцятого липня авіалайнер Боїнг сімсот сімдесят сім компанії Малазійські авіалінії був збитий проросійськими бойовиками.